Пропонуємо вашій увазі нову лінійку автохолдерів від бренду four you G L вісім, G L дев'ять та G L десять. G L вісім складається з двох частин – самого тримача, а також жорсткої регульованої ніжки з присоскою. Збирається дуже швидко і легко, як і всі в лінійці. Конструкція виглядає і відчувається в руках досить надійною. Затискач розраховано під будь-якого розміру смартфони. Текстурована м'яка поверхня для контакту з телефоном, так само затискачі і нижній тримач мають м'яку основу, тобто смартфон захищено. Не забули і про збереження торпедо автомобіля, також м'який елемент для контакту. В цілому телефон тримається надійно та впевнено. В автомобілі виглядає це ось так. Наступний холдер G L дев'ять. В комплекті, крім ніжки і тримача, є два магніти, дуже потужні, тому лише потрібно приклеїти один з них до телефону і можна відразу користуватись. Навіть доволі важкий телефон в чохлі, як бачимо, тримається досить міцно. До торпедо кріпиться тим же методом, присоскою, і в авто виглядає досить мініатюрно та симпатично. Для чохлів з перфорацією бажано все ж більший по площі магніт, а перед проклейкою бажано знежирити поверхню. Третій варіант G L десять також складається з двох частин і по-своєму дуже цікавий, адже основа має телескопічну частину, що дозволить гнучко налаштувати положення телефону. Стильний тримач з прозорою тонованою частиною і, звісно ж, м'які вставки на основі, затискачах і нижніх тримачах забезпечують захист від подряпин на смартфоні навіть без чохла. Телефон також тримається надійно і виглядає це ось так. Смартфон фіксується і дістається дуже зручно та швидко завдяки продуманому механізму. Даний тримач завдяки гнучкості регулювання дозволить використовувати смартфон в якості відеореєстратора. Всі тримачі мають присоску з клейкою основою, призначеною для надійного тримання як за рахунок клейкої основи, так і за рахунок вакууму. Причому холдери не лишають після демонтажу слідів на пластику торпедо. Отже, маємо три різні моделі холдерів, серед яких будь-який автовласник знайде імпонуючий йому варіант.